Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. Сьогодні я хочу показати, поділитися з тими, звичайно ж, хто ще не знає, супереластичним закриттям края вироба. Я в'яжу чоловікові кофту, це комірець, комірець стійка з підворотом. На виворітній стороні він буде підшиватися у мене. Я не робила кітльовку, я вирішила його підшити. Щоб е, цей комірець не стягнув основне полотно, я роблю ось таке, як я називаю його, супереластичне закриття. Воно дуже добре тягнеться, дуже добре. Е, ніколи не стягне основне полотно, можна спокійно його підшивати. Е, хто не хоче робити голкою закриття, кітльовку або, ну, я не схотіла робити голкою, бо дуже багато, дуже довгий хвіст доведеться відрізати і протягувати через кожну петлю. Тому я роблю ось таке супереластичне закриття. Воно підійде для того, щоб закрити край будь-якого виробу, який треба підшити, щоб можна було спокійно підшити і не стягнути полотно. Першу петлю ми знімаємо, другу пров'язуємо, на правій спиці дві петлі, перекидаємо на ліву і пров'язуємо разом. Пров'язали петлю, перекинули дві на ліву спицю і пров'язали разом. Ой. Пров'язали, перекинули, пров'язали, пров'язали петлю, перекинули дві на ліву, пров'язали. І так продовжуємо до кінця ряда. Край виходить дуже-дуже еластичний. Його не треба буде ні тягнути нікуди, і виріб він не стягне. Я колись в'язала дівчині манжети та комірець-стійку для шкіряної куртки. Вона шила собі шкіряну куртку, і я в'язала їй манжети. І закривала ось таким закриттям, щоб їй було легко їх підшити під шкіру, щоб ці манжети не стягнули їй рукав та горловину. Все в неї вийшло дуже-дуже чудово. Зараз я закінчу до кінця ряда, пров'яжу, покажу, що у мене вийшло. Я закрила ряд до кінця, і ось так виглядає край виробу з таким супереластичним закриттям. Ось так легко підіш'ється цей комірець і не буде стягувати полотно. Мені здається, зараз така мисля прийшла в голову, що хто в'яже спідниці такі кльошем згори вниз, можна теж так закривати, і воно не буде стягувати вам низ полотна, хто захоче зв'язати спідницю. Ось так, такий супереластичний край. Все, пішла дов'язувати далі. Моя багатостраждала кофта. Ну, не моя, а чоловіка. Вже й рукава готові були, але коли він поміряв, сказав, що вони задовгі, довелося розпустити дещо не дуже багато, але довелося. І зараз перев'язую рукава, роблю їх коротшими. Так, в основному все вже зроблено. Дякую всім за увагу. Бажаю нашої перемоги, миру, добра. Хай щастить!